Костенко, доля, наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царів не гіж, а другі, як бідні міньйони, Хто купляв собі голю за гріш, а хто і за мільйон. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням. Дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівим. Долі ворожки та суючі дні до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчі ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму, ти собі затяг, сказала вона сурово, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варто такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталося. Минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, У мене жодних претензій нема до долі моєї обрани.